Вітання, рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю вам її зачитаю. Коли Оксані було 4 роки, не стало її тата. Тому вся відповідальність виховання лягла на плечі матері. Дівчина ще з дитинства була розумницею, тому з нею не виникало ніяких проблем. Щоправда, сім'я жила не дуже заможно. Галина Іванівна, мама дівчинки, завжди говорила, що гроші не головне в житті. Цінувати потрібно лише здоров'я. Буде здоров'я і все буде добре. З роками краса Оксани ставала дедалі більшою. Скільки хлопців не могли встояти перед її зовнішністю. Та серце дівчина віддала лише одному Назарові. Познайомилися вони на вечірці. Одразу між ними виникли якісь почуття, тож почали гуляти частіше. А коли Галина Іванівна дізналася, з ким ходить її донька, взялась руками за голову. Він ніяк не може бути парою для її кровиночки. Справа в тому, що Назарій з багатої сім'ї, а от Оксана не мала такого ніколи. Тож серце матері відчувало, що це до добра не призведе. Та жінка не хотіла втручатись у вибір доньки, тому просто сказала свою думку. А Оксана вже сама вирішувала. І вирішила, що їхня любов переможе всі негаразди, якщо вони і виникатимуть. В день весілля мама не могла повірити своїм очам. Її неземної вроди донька одягає весільну фату, та милуватися було ніколи. Всі поспішали, от тільки наречений запізнювався. Оксана дуже переживала, мама металася з кутка в куток. Вирішили відрядити дядька додому молодого, аби розвідати причину запізнення. Виявилося, мама Назара не дозволила весіллю відбутися, нібито дівка недостатньо заможна для їхньої сім'ї. Ця новина сколихнула здоров'я Галини Іванівни, і через декілька днів її забрали в лікарню з інфарктом, а скоро жінки взагалі не стало. Це була подвійна трагедія для Оксани, тож вона вирішила виїхати в місто, аби тут нічого не нагадувало про всі ці події. Так вийшло, що за кілька місяців дівчина уже працювала в Польщі. Навіть вдалося знайти офіційну роботу. Так вона там і залишилась назавжди. В село навіть не навідувалась, а хто ж її там чекає? Пройшло довгих 5 років, і Оксана таки наважилась поїхати в рідне село, аби навести лад на могилі мами. Проходивши вулицями, вона згадувала стільки моментів життя. Було і погане, і хороше, та погане чомусь згадується в першу чергу.
І ось на одній лавочці дівчина побачила знайоме обличчя. Це була мама Назара. І відразу після вітання стара випалила тужливе «пробач». Далі вона розповіла про те, що після того дня її син дуже змінився, почав випивати. Кожного дня докоряв мамі, що все життя буде у самоті, адже єдине кохання у нього забрали. Оксані стало жаль жінку, вона розуміла, що гоніння за багатством і розкошами не призвели її до нічого хорошого. І правду казала свій час її мама: не гроші головне в житті, головне здоров'я і щастя. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Буду вам дуже вдячна.